Всім привіт! Все мої ще одні пеларгонії, які я переніс, пересадив сьогодні. І оце ці пересадив з білих горшків. Що ж у мене ці такі є чотири штучки. чотири, ось п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте. Коротше, багато, в общем-то. Дивіться, які в мене ось сходи на пеларгонії. Ось, зараз покажу. Ось, кстати, черенки почти з корнями, а той вже з корнями. Дивіться, яка краса, це все пеларгонія, прикиньте. Тут їх повинно бути п'ятнадцять штук, але вони ще не всі вилізли. Краса. Прекрасно. Мені нравится. Пакетик стоїв тридцять дві гривні. Мені не жалко грошей. Зараз ще покажу, що вчора посіяв. Обалдеть можна. Дивіться ще. Посіяв ось, бачите, ці дві палички. І оцих двох паличок ось, там, де вони раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Оці десять ячеєчок, два рядочка оцих паличок. Це все пеларгонія теж ще. Буде всходить скоро все. Це я вчора посіяв. Ну, воно швидко, воно за чотири дня вилазить. Потім я мальву посіяв коло пеларгонії. Потім коло мальви посіяв, е, як їх? Астри. Е, така пушиста біла Анна, сорт Анна. І помпонну суміш. Потім ось там, де от цього пір'я ось. Раз, два, три. Це все кермек рожевий. І ось дві ячеїчки. У мене землі просто не хватило. О, такое. Красота, тільки тут бардак. Це все, що я вчора посіяв. Пеларгонію, Анна, Астра, помпонна суміш, кстати, неправильно наклеїв. І як їх, мальва. А, і кермек. Отакий ось у мене буде кермек. Фух, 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 фух. Ось мені пообгризав Гоша. Де ти там? Чудо-юдо сидить. Пообгризав, но, чесно кажучи, мені все одно те що. Дивіться, бачите, ото біленький корінчик. Ну вже. Хай росте, дай Бог. Це цей спатіфілум, чи як його там. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Так, цю бутилку сюди десь, чи не сюди. Коротше, хай стоїть.
Все, красота моя. Ось цього придурка сюди переніс, який не хоче цвісти. Мені Гоша його теж чуть-чуть погриз, ну нічого. То не страшно. Все, красота така. Сейчас підемо ще до одної красоти. Сейчас покажу. Ось його красота. Ага. Це краса. Все прекрасно. Так, от його подвинуть надо трошечки. І оце цього теж сюди на сонечку, тому що що то він тут вже это. В принципі, можна його вже на вулицю виставляти і в оцей горшок посадити якусь пеларгонію. М, Такое. Так, що ж я хотів показати? А, ще одну пеларгонію і розсада, яка не взійшла, блін. Ще одна. Прищипнута, бачите. І прищипнув, нові почки рос... ростуть. Воно, бачите, де вони там? Воно, воно. Коротше, тут нічого не росте, крім якогось бур'яна галімого. Тут помідори, огурки. Такое. Тут теж ніфіга. Тут нічого. Тут теж нічого вообще нема. Тут должна була зійти фіалка махрова. Ну, анюткині глазки махрові тут. А тут капуста. Брокколі. Ну, я її тільки недавно посіяв. Надо було в ці в ячейки сіяти. Ну, нічого, я сьогодні кассету ще куплю. Такое. В общем-то такое. Все, фіалки сюди перемістив. А гібіскус де ти там? Гібіскус воно, тому що в його стаканчику, де той стаканчик, вообще там слякоть мокре. Мокро так капець. А ще хочу поділитися радостю одною. Ну, не одною. Радості багато. Так, я правда не помню, де із них який корні пускає. Короче, різдвяники починають пускати корні. Тільки не помню, де із яких. Ой, ні, не цей, значить це. А, ось. Тут. Ну, їх поки не видно. Зараз я їх покажу.
Короче, не видно. Наверно. На другому. А ні, не тут, не тут. Це не тут. Я перепутав, пробачте. Це отут. Я понял. Бо є два похожих. О. Так, фокусируйся. Бачите, корішки маленькі-маленькі. Воно вони. Маленькі корінці. Так, фокусируйся, зараза. О. Корінчики там. Це перший. Все, другий, на ньому більш видно. Корінчики, напевно, воно, бачите, біленькі такі. А на цьому ще немає, ось на цьому. Так що таке. Дай Бог. Ой, дай Бог, все буде. Я в Тіктокі дивився, підписався на одну. Як її? Я забув, як її звати, на одну жіночку чи дівчину, не знаю. І вона мені, ну, то есть не мені, а вообще в Тіктокі сказала, що це таким способом прозрачні стаканчики її трьома штуками, якщо садить, то воно швидше пусте корні. Ну, я подивимося, подивимося ось фіалочки. Кстати, я скоро буду ще одну купляти, наверное, сьогодні. Не знаю, біленьку хочеться. Що він там гризе? Що ти там гризеш? Ви ще не чули, як він співає, це капець. Ой, ветки погриз, я як тільки уберу, сразу опять насвинячить мені. Ой. Ось ось смородина, дивіться, що з нею <laughs> случилось. Так, ось вона, бачите, корней поки що, напевно, немає, не знаю, щас подивлюсь. Корней поки нема. Бачите, ото білі п'ятнишки такі. Ну, білі п'ятнишки такі, то це є корні, це будуть корні. Напевно, да, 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 да. О, єсть, поймав, де ти? Де ти, де ти, де ти, де я тебе витягну, не той. Жди, ждіть секундочку. О. Дивіться. Бачите? Воно корінь.
Вже можна садити в цей. В горшочки, кстати. Що я вам хотів сказати? Наверно, зараз цим і займемося. От ота смородина хай ще стоїть. А зараз ми займемося пересадкою. Посадкою, точніше. Смородини в горщики. По дві штучки я буду садити. Типа як кущик, що ли, таке. М. Оці сосни ніяк не, попоса... не посажу, блін. Ой. Так. Ай, закрито. Я сьогодні тут прибирав трошечки. Ну, як трошечки нормально так поприбирав я. Так, ай, ёлки-палки. Землі повно. О, сейчас, секунду. Що не так? Странно якось. То легко відкривається, то вообще попробую відкрити, блін. Наверно, в оцей посадим великий. Або в оцей маленький. Сейчас я трохи землі відберу, тому що це багато землі. Мені ж тільки, щоб корні пустили в землі, да і все. Тому вже буду садити в цей. В відкритий ґрунт десь в травні. Дивіться, беремо нашу рослинку, на якій ось. О. Так, фокусируйся. Коротше, бі- білі цяточки. І отак садимо. Бачите? Нічого важкого вообще. Правда ж? Нічого важкого. Вообще я люблю черенкувати смородину або ще щось осінню. Ну, осінню воно просто швидше корні пускає. М, Але весною воно швидше все і росте, і дивіться, бачите, білі крапочки такі, то це і є корні. Получається якось отак. Ну, коротше, як получиться, так і буде. Оце весняне черенкування. А ось о осіннє черенкування. Це теж смородина. На ній вже є корні. І то все, що з двадцяти п'яти штук осталось живе. Там було двадцять п'ять штук у мене. Ото все, що осталось живе. А ось о весняне. Бачите? Ну, ліпше всього черенкувати, да, наверно, весною це я буду черенкувати кожен год. Бо мене вже люди просять, типа, дай поділись смородиною. Кажу, не проблема. Ой, дивіться, як тут смішно вийшло, ёлки-палки. Дивіться, ось ветка ду- друга.
І воно на ній корінці, бачите? Клас. Цю веточку відділимо. Сейчас. Так, ось отак відділили, бачите? Тут теж корінці. І посадимо. А, а що, хай буде. Зайве не буде. Мене люди, людина одна вже просить. Поділися смородиною, ні, то начеренкуй мені. Кажу, да начеренкуй я вам. Не переживайте, ніде воно не дінеться. Ось так ось виходить усе. Видно мене, не видно, не знаю. Оп. Коротше, якось так, типу, виходить, ну це так, до літа. Типа, літом я їх пересажу в відкритий ґрунт в одну луночку по три штучки. Так, ось. Ну, черенкувати то не важко. Важче всього троянди черен... Кстати, буду черенкувати уже хризантему. Я забув вам сказати і показати це все. Земля є, поки є земля, треба черенкувати. Так. Ну, коротше, якось так <laughs> повиходило. Головне, щоб корні пустило, да і все. Зараз я її ще пролью гарненько. Це без ніяких добавок, без кореневіна, без всякої фігні. Воно все саме гарненько пускає коріння. Все отак. Залили. І ось так ставимо. Десь тут ось. Ні, ну тут ні, звісно. Я б поставив би її на сонце. Ні, на сонце теж ні. Блін, куди її поставити? Щоб її кішка ж не затронула. Бо мене кішка любить все скидувати. Постав, наверное, аж туди наверх, вона аж туди не залізає. Ось так. О, все, поставив я наверх. Підемо подивимося, що з той старими цими, як їх. Старими ветками. Мені дуже цікаво, що з ними. Є там коріння буде. Бо це я молоді одібрав. Воно ті. Це молоді гілки смородини. Зараз підемо подивимося, що з старими. Ёлки-палки. Фух.
Ми вже прийшли. Давайте глянемо. Ну тут, бачите, теж воно випустило якби. Бачите, тут нічого нема, бачите. Тільки чого нічого нема, хто його знає. Коротше, зараз глянемо. На оце все безобразие. Даже цятишок немає, слухайте. Капець. Ще нічого нема. Зараз покажу вам. Дивіться, оп, ще нічого. А ні, трошки. Ну, таке, знаєте. Зовсім трошки. І то. Ну, побачимо, що з нього буде. Зараз я тільки воду поміняю тут, або тут вже вода, воно, дивіться. Капець уже цій воді. Сейчас. Фух. Сейчас ми з вами десь отсюда якось візьмемо. Як ж його взяти з добавками і без добавок. Наверно, скоріше всього оцю. Чуть-чуть з кореневином вона. Блин, что я делаю? Чем я занимаюсь? Так, не пищи мені там. Угу. Співай лучше. Що, хто там? Хто там? Нема ж тут нікого. Ти чого? Ой, дурне странне якесь. Все, я думаю, хватить. На таке количество смородини. Ну, дивіться, давайте кожну ветку обдивимося. Нічого нема. Так, фокусируйся, зараза. Коротше, тут нема. Тут а, цятнишки якісь є. Ну, побачимо, знаєте, що воно буде. Тут навіть листя нема на цій ветці, бачите? Вообще ноль. Може, вона взагалі мертва. Коротше, що буде, то буде, побачимо. Знаєте, я не знаю, що воно буде, ну, щось де й буде. Співай, співай. Гош. Ой, ладно, збили ми його з ритму. Ну, сьогодні мене з шести ранку розбудив. Бився об окно, щоб я йому відкрив окно. Я йому відкрив, він як почне орати свої співаки оці. Співанням своїм оцим. Ну що ж ви хочете, молодий, самку надо йому, а самка стоїть ого. Ну, вони, ця порода стоїть сама ого. Корела, блін. Да. Ну, якщо я йому самку куплю, то Він і він, і самка будуть моїми, тому що, ну, я його і кормлю, і все. Вчора семечки йому купили в Києві. Так дивіться, скільки він уже налускав там собі. Це капець. Спасибо, що передивились відео. Пока.